Фармадол. Забудь про головний біль.
Подільський район Києва. Будинок, який кілька десятиліть тому був одним із найвищих на Подолі. Тут свого часу був навіть розміщений пожежний наглядовий пункт. Тепер у цій історичній будівлі люди можуть заховатися під час повітряної тривоги.
Наш дом 51 года строительства, и изначально в нашем доме был предусмотрен бомбоубежище. Оно всю жизнь здесь было.
Це укриття раніше мало б захистити навіть від ядерного удару. Будівля стара, стіни товсті, будувалася в період страхів застосування найпотужнішої зброї.
Там укрепленные балки стоят, специальные укрепленные стены и специальные двери, которые герметично закрывались для того, чтобы ни радиация, ничего не попадало.
Тут ще збереглися залишки обладнання для фільтрації повітря від радіації.
Здесь вот была фильтрационная станция. Вот остались фильтра воздуха. Здесь стояла ручная подача воздуха.
На щастя, ядерного удару не сталося, і пізніше це приміщення переходило із рук у руки, а з 2017 року тут був склад архіву Подільського району. Та після 24 лютого ситуація змінилася. Люди під час обстрілів не могли потрапити до укриття, викликали поліцію та рятувальників, щоб їм таки відімкнули двері.
Вместе с сотрудниками полиции мы вошли туда, и мы начали пользоваться этим укрытием.
А коли російська армія відійшла від Києва, зайнялися і юридичною складовою питання. Комісія від КМДА архів виселила, а приміщення почали доводити до ладу мешканці будинку разом із керівною компанією.
Была создана комиссия, голова района принял решение, пока идет война, убрать этот архив, и чтобы в дальнейшем жители пользовались этим укрытием, подвалом.
У КМДА зазначають, що роблять усе можливе для того, аби кількість укриттів збільшувалась, проводять постійні перевірки.
Ми перевірили більш ніж 11 тисяч підвальних приміщень, і тільки 4,5 тисячі з них більш-менш відповідають тим стандартам, тим вимогам, які є до захисних споруд.
Якщо ж укриття під час повітряної тривоги зачинене, а ключі невідомо в кого чи вас взагалі до сховища не пускають, Роман Ткачук радить.
Одразу на 101 викликати рятувальників. Наша комунальна аварійно-рятувальна служба нашого міста разом з поліцією буде відчиняти і надавати вільний доступ.
Цей сховок мешканці обладнали спальними місцями, запасами води, ковдрами, коли стане холодно. Тут і досі залишаються дитячі речі і малюнки. Коли немає світла, як на момент зйомок, люди використовують свічки та ліхтарики. Щоправда, вентиляції в ньому немає, а вентиляційні виходи забетоновані і заштукатурені. Запасного виходу тут немає теж. Та люди все одно сюди спускаються, навіть приходять із сусідніх будинків. Євген каже, що пускають усіх.
Там ховались пенсионеры, у нас ховались дети маленькие, груднички там были. Также к нам вот приходят, например, вот соседний дом.
Над цим укриттям доведеться ще попрацювати. Разом із сусідами Євген мріє потрапити під програму реставрації укриттів та запевняє, що під час повітряних тривог у квартирі залишатися небезпечно. І вчергове нагадує не ігнорувати сповіщень і користуватися найближчим до вас сховком.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі — прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube каналі.